Так, невеличке падіння. Одне зеркало. Ще є. Друге зеркало. Вже нема. Разом з кріпленням. Фара трохи відригнула. А ні, щось є. Да, ще поїздить. Пластик боковий. Обтікач теж трошки поїздить. Так, радіатор, напевно, цілий, але це не точно. Корпус помпи пластиковий вийшов. Алюмінієвий, треба дивитися. Розширювальний бачок ще поїздить. Лапки трошки гнуті.